Програма покликана забезпечити пацієнтів з залежністю від наркотиків медичними засобами, які дозволяють утриматися їм від вживання вуличних наркотиків і, відповідно, витягнути з того кримінального середовища, в якому вони до цього часу перебували. Отримуючи безкоштовно достатню кількість препаратів, перестають вживати ін'єкційно наркотики і тим самим вони покращують епідеміологічну ситуацію стосовно гепатитів Б, С, ВІЛ, СНІДу, інших хвороб, які передаються через ін'єкційним шляхом. Наркотики – це те зло, котре дуже важко побороти. Ми працюємо з цими пацієнтами, намагаємось максимально покращити їхній спосіб життя, допомогти їм. Ми тісно співпрацюємо з Центром контролю та профілактики хвороб, і ми завжди знаходимо взаємодію в дуже складних питаннях, що стосуються аспектів роботи нашого закладу в сфері єдиного медичного простору в Чернівецькій області.